Мій тато гей, значить, гроші мої. Коли мені було 15, мій тато зробив камінг-аут. Батьки розлучилися. Це був скандальний період, але ми підтримували його. Через навчання ми бачились рідко, але я завжди бажала йому щастя. Тим часом мій дід гомофоб. Він ігнорував весілля батька. <laughs> Дзвонить мамі щороку в річницю, нагадуючи, що вона дружина його сина. Але при цьому він нас фінансує. От нещодавно він сказав, що віддасть всю свою спадщину мені. А якщо я відмовлюсь, гроші підуть в церкву, яка ненавидить таких, як мій тато. Я запитала, а чому не татові? Він відповів, через його неприроднє життя. Мені було боляче, але я погодилась, бо це плата за навчання, дах над головою, майбутнє, і тепер я живу з цим вибором. Тато про це знає, а мій друг сказав, що я жахлива людина. Тож, чи я поганець і чи я повинна розповісти татові, що дід його викреслив?